Друзі, сьогоднішня шпаргалка про дієслова родичі. Одне звичайне розчісувати іспанською peinar, а інше зворотнє розчісуватись іспанською peinarse. Давайте розглянемо дії відмінювання. Спочатку peinar. Peino, peinas, peina, peinamos, peináis, peinan. А тепер зворотнє peinarse. Yo me peino, tú te peinas, él se peina, nosotros nos peinamos, vosotras os peináis, ellos se peinan. Розглянемо приклади. Мерче peina a su hija. Це звичайне, а зворотнє Рут se peina. Друзі, так само, як в українській мові, все просто. Пишіть коментарі, донатьте, підписуйтесь.